Вмостися зручно. Можна на бік, можна з пледом. Ця ніч про таємниці, що сплять у стінах Ватикану. Про історії, що залишились у старих архівах і чекають, щоб їх почули. Ватикан – місце святе, але за святістю часто ховаються тіні. Це не критика віри. Це просто розповіді про те, що іноді світло губить шлях. Ми не шукаємо праведних, ми просто слухаємо голоси минулого. І зараз, у тиші цієї ночі, дозволь собі поринути у ці історії, що стануть частиною твого сну. Папа Стефан VI, той, що судив мерця. Рим того часу був містом, де влада і релігія змішувалися в невіддільну тканину життя. Вулиці були вузькими, бруківка – нерівною, а темні закутки приховували таємниці і змови. У цьому світі за трон Ватикану точилася безжальна боротьба. Папа Формос, людина зі складною репутацією, помер, але його смерть не поклала край конфліктам. Його вороги шукали способу закріпити владу і очистити своє ім'я. Саме тоді на престол зійшов Стефан. Він не був звичайним папою, його правління запам'яталося однією з найстрашніших і найдивніших історій в історії церкви – суд над мерцем. Однієї темної ночі, коли Рим опинився під покровом туману, на площі біля собору зібралися кардинали і священики. Свічки мерехтіли, кидаючи довгі тіні на кам'яну підлогу. У центрі стояло тіло папи Формоса, підняте з могили, в багатьох шарах розшитих шовкових одеж. Стефан оголосив початок суду. Тіло стояло нерухомо, але це не завадило йому висувати звинувачення у зловживанні владою, корупції і гріхах, які нібито завдали шкоди церкві. Кардинали наче слухали відповіді, яких не було, а слово за словом у повітрі наростав напружений холод. Свідки, які прийшли підтримати суд, описували дії померлого, наче він був живий. Цей суд був не просто абсурдом, він був жахливою метафорою того, як далеко може зайти людська жага помсти. Після тривалого розгляду тіло папи Формоса було засуджене, його одяг спалили, а рештки кинули в річку Тибр. Легенди говорять, що вода забрала з собою не тільки тіло, а й усі гріхи, які нібито було скоєно. Та ця страшна справа не залишила Стефана безкарним. Через кілька місяців він опинився у в'язниці, де був задушений. Іронія долі, що саме він, хто судив мертвого, зустрів смерть у таких жахливих умовах. Ця історія навчає, що навіть найбільша влада без милосердя – це шлях у темряву. Папа Іоанн XII, підліток у Ватикані. У серці Риму кінця X століття стояв юнак, який став володарем однієї з наймогутніших інституцій світу – Іоанн XII.
Йому було всього 18 років, коли він отримав папський престол, і в його руках опинилася влада, яка зазвичай належала чоловікам набагато старшим і досвідченішим. Його юність контрастувала з суворістю церковних канонів, і це відчувалося у всьому, що він робив. Іоанн не міг жити за правилами, що нав'язувала церква, і водночас не міг відмовитися від своєї ролі, символу духовної влади. Його дні були наповнені галасливими святкуваннями, пишними бенкетами, музикою і сміхом. Кажуть, що церковні служби іноді перетворювалися на бенкети, де замість молитов лунала музика і танці. Ватикан того часу був місцем, де політика і розваги перепліталися, і Іоанн був майстром цього мистецтва. Його молодість давала йому свободу, але також ставила його в центрі скандалів. Існували плітки про його нічні зустрічі, про зв'язки з відомими аристократами і навіть про таємничі ритуали, що відбувалися за закритими дверима. Кардинали з тривогою спостерігали за його поведінкою, бо він часто порушував церковні норми. Його харизма і молодість залучали людей, але й викликали заздрість і страх. Іоанн був як вогонь, яскравий, непередбачуваний, іноді руйнівний. Історія його смерті оповита туманом. Одна з версій говорить, що він впав з вікна, можливо, у стані сп'яніння або під час суперечки. Інша, що його вбив чоловік коханки, яку Іоанн образив. Хоча точна правда загублена у віках, ця історія залишається свідченням того, що навіть найбільша влада не здатна зберегти життя від смертельних інтриг і людських пристрастей. Папа Боніфацій VIII – ворог Данте. Папа Боніфацій VIII увійшов у історію як фігура суперечлива і неоднозначна. Його влада була величезною, а амбіції – безмежними. Він прагнув не просто керувати церквою, а стати владним центром, який керує не тільки духовним світом, але й світськими правителями. Його відомі слова «Я, цар на землі» пролунали як виклик усім королям і імператорам. Він проголосив, що духовна влада стоїть вище за світську, і кожен має підкорятися папі. У XIII столітті це було не просто політичне твердження, а справжня революція, яка спричинила конфлікт із могутніми монархами того часу, зокрема з королем Франції Філіпом Красивим. Ватикан став ареною боротьби за владу, де політичні інтриги змішувалися з релігійними догмами. Ця напруга досягла кульмінації, коли війська короля Франції вторглися в місто Ананія і захопили папу під арешт. Це був принизливий і трагічний момент для церкви. Папу катували і принижували, але він залишався непохитним у своїх переконаннях. Його повернення до Риму було позначене фізичною слабкістю і духовною втомою.
Він помер незабаром після цих подій, залишивши по собі спадок боротьби і суперечностей. У цей час жив і творив Данте Аліг'єрі, поет, який у своїй божественній комедії відправив Боніфація VIII у пекло. Для Данте папа став символом корупції і тиранії, які він засуджував з усією силою свого таланту. Це було не просто осудження окремої людини, а критика системи, яка допустила такі зловживання владою. Папа Олександр VI, Борджіа. Сімейка на троні. Наприкінці 15 століття Ватикан став ареною однієї з найбільш скандальних і жорстоких династій – Борджіа. Родріго Борджіа, що прийняв ім'я Олександр VI, був не просто папою, а главою могутньої родини, яка прагнула закріпити владу будь-якою ціною. Його діти, Чезаре і Лукреція, були відомі далеко за межами Італії. Вони втілювали ідеали влади, хитрості і жорстокості, часто стаючи головними фігурами інтриг і змов. Олександр VI відрізнявся не лише політичною вправністю, а й неймовірною харизмою. Він вмів знаходити спільну мову з могутніми князями, але водночас не вагався застосувати силу і підступ. Ватикан тих часів був місцем, де тісно перепліталися страх і розкіш. Свічки мерехтіли в темних залах, кидаючи довгі тіні, а за стінами палаців відбувалися змови і отруєння. Банкетні зали Борджіа стали відомі своїми жорстокими розвагами. За однією з легенд, на цих заходах іноді запускали оголених людей, які мусили боротися за каштани. Це було моторошне видовище, що символізувало боротьбу за владу і життя. Чезаре Борджіа був безжальним воєначальником і політиком, чия слава лякала ворогів і захоплювала союзників. Лукреція, відома своєю красою і розумом, залишила по собі численні легенди і плітки, що досі викликають суперечки серед істориків. Історії про отруєння під час обідів, таємні переговори і зради супроводжували їхнє життя. Кажуть, що сам Олександр міг неодноразово замовляти смерть своїх ворогів, використовуючи найпідступніші методи. Його смерть була не менш загадковою. Є припущення, що він міг отруїтися сам, чи то випадково, чи то навмисно. Але це стало кінцем епохи, яка залишила по собі суміш величі і темряви. Папа Урбан VI, божевілля в рясі. Наприкінці XIV століття Рим і Ватикан опинилися у вирі глибокої кризи. У цей складний час на папський престол зійшов Урбан VI, фігура суперечлива і багатогранна, про яку ходили легенди і чутки. Урбан був відомий своїм гнівом і непередбачуваною поведінкою. Його монологи перетворювалися на крики, а спокійні наради – на скандали, що лунали по стінах Ватикану.
Існують свідчення, що він бив кардиналів, розбивав меблі і виголошував прокльони, які страшно було слухати навіть найближчим. Деякі історики припускають, що Урбан страждав на психічний розлад, який з часом лише посилювався. Його постать стала символом розколу, що розірвав церкву на частини. Урбан не просто керував, він воював проти ворогів церкви, проти кардиналів, які не бажали підкорятися, проти самої історії. Уяви собі залу, де стоїть Урбан із посохом в руці. Він б'є по столу, викликаючи тремтіння каменю і мовчання у натовпі. Тиша, що наступає після його крику, важка, як камінь. Кардинали злякано дивляться один на одного, бо кожне слово може стати вироком. Ця нестабільність призвела до великого розколу в церкві, який тримав у напрузі весь християнський світ. Папа Інокентій VIII – перша тінь науки. Кінець XV століття був часом великих змін, коли давні вірування і нові знання почали стикатися і суперечити одна одній. Ватикан, як серце католицького світу, відчував цей розрив особливо гостро. Папа Інокентій VIII, який правив у цей складний період, залишив по собі не лише політичну спадщину, а й загадкові легенди, що збереглися в темних куточках історії. Цей папа був людиною віри, але також тією, хто прагнув зрозуміти незвідане. Його інтерес до альхімії і ранніх форм медицини перетворили його на фігуру, яка стояла на межі між духовним світом і науковими пошуками. Останні місяці його життя були сповнені таємничих подій. За свідченнями очевидців, він наказав провести ритуал переливання крові трьох молодих хлопчиків, яких вважали чистими і невинними, у спробі зберегти власне життя і молодість. Цей експеримент, що нині здається жорстоким і незрозумілим, був символом того, як людина того часу намагалася обдурити смерть, поєднуючи віру з альхімією і містикою. Жоден із хлопчиків не вижив, і сам Інокентій помер незабаром після проведеного ритуалу. Це стало мовчазним свідченням того, що межі людської природи і природи світу не можна було так просто переступити. Відчуття тривоги і загадковості огортало Ватикан у ті дні. У коридорах ходили чутки про магічні експерименти, про таємні книги і заборонені знання, які охоронялися не менш ретельно, ніж святі реліквії. Інокентій VIII став символом переходу від середньовічної містики до нової епохи, коли наука почала пробиватися крізь темряву незнання. Папа Лев X – все життя як жарт. Папа Лев X, що правив на початку XVI століття, став символом епохи, в якій церква балансувала між традицією і новими викликами. Його правління відзначалося не лише політичними інтригами, а й особливою атмосферою, що нагадувала театр, із святами, виставами і розвагами, що часто переважали над духовністю.
Його слова, які часто повторювали його сучасники, звучали наче легкий жарт: «Як добре, що ми заробили цю байку». Так він ставився до своєї ролі і до того, що відбувалося навколо. У часи Лева почалася реформація, рух, який став викликом для католицької церкви і змінив хід історії. Але сам Лев більше дбав про веселощі і показові церемонії, ніж про глибокі реформи. Ватиканські каплиці ставали місцем театральних вистав, де зібрання кардиналів іноді більше нагадували балаган, ніж молитовне братство. Вечори були наповнені музикою, сміхом і забавами, що для деяких здавалися непристойними для духовних осіб. Його ставлення до влади і церкви було легкою грою, життя як жарт, який закінчується м'яким фіналом. Тепер, коли ніч огорнула ці старі імена, можна зробити глибокий вдих і відпустити всі думки. Історії про пап – це як пил з архівів, який ми лише трохи змахнули, щоб дати їм друге життя в тиші твоїх снів. Вони нагадують, що навіть найбільші і найсвятіші падіння – це лише частина великої гри, яка триває століттями. Нехай твій сон буде мирним і спокійним, бо навіть найгучніші падіння зрештою засинають у тиші. Спокійної ночі.